Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Ти сьогодні маєш перед собою такі сильні виклики, але згадай про те, що у тебе неймовірно великий і сильний Бог, всемогутній, який може все. Ти сьогодні проходиш свої такі шторми, але в цей момент дуже важливо згадати, що Бог великий. І ти можеш мати даже маленьку віру, але в цей момент Бог великий, Він буде проявлятися в своїй славі, в твоїх обставинах. Тому Бог щедрий, Бог любить тебе, Бог добрий, і милість Його повік. Амінь, амінь. Нещодавно мене запитали про те, що було таким найголовнішим в той момент, коли відкривалася церква в Хмельницькому. Що було таким знаковим, головним, на що треба звернути увагу? І от я згадую той момент, коли я приїхав сюди, і було дуже непросто. Фінансово було непросто, з людьми було непросто, з тими, які прийшли, а взагалі нікого не було. А ті, хто приходили, це були люди унікальні, кожен зі своїм світоглядом, характером, зі своєю харизмою, ну, різні люди. І ось я згадую про цей непростий час. Непростий час, коли тобі складно, важко, коли опускаються руки, коли ти десь занепадаєш духом, коли інколи хочеться все кинути і поїхати назад, в свою церкву, там, на свою роботу, в свій, в свій дім, в свою квартиру. І от я думаю про те, а що ж в цей момент може тебе витягнути? Що в цей момент може допомогти тобі зробити правильні висновки і далі боротися, далі служити, далі працювати на ниві Божій і далі робити крок віри в невідоме, розуміючи, що там, в тому невідомому, є Бог, який вже про все попіклувався, про все подбав і звершив свою перемогу і відкриває свою славу для нас, як дітей, в яку ми повинні входити.
І ось одна з надважливих речей, яка мене витягувала, це те, що я розумів, що Бог мене покликав. І це саме головне. Я розумів, що я не приїхав сюди сам. Мене Бог покликав. Мене Бог погукав. Я розумів, що Бог мене поставив, Бог покликав. Це воля Божа. Це воля Божа, за яку треба платити, як і Христос платив неймовірну ціну, за волю Божу, щоб її виконати, як задум Божий на твоє життя, на моє життя, як план Божий на твоє і моє життя. Тому, коли ти сьогодні в служінні, в церкві, на роботі, коли ти в покликанні і тобі дуже важко, ти повинен для себе чітко зрозуміти, що ти не сам, що це не по плоті, це ти собі не вигадав, це не ти сам собі режисер. Я, я чітко розумів, що Бог мене покликав. Бог мене покликав. Тому відкриття про те, що Бог тебе покликав і поставив, воно допоможе тобі під час шторму. І ти будеш розуміти, що навіть під час шторму, розуміючи, що Бог тебе покликав, ти будеш розуміти, що Бог тебе і підтримає. Бог і задовольнить твої потреби. Бог і буде поруч в цьому штормі і дасть тобі мир в серці, просто довіряй йому. Другий момент – це те, що важливо, щоб в цей момент був хтось поруч з людей, які мають духовну владу. Це може бути пастор, або духовні люди, або люди, які духовно впливають, або старші брати, які скажуть тобі правильну настанову, що ти покликаний, що це все нормально, що давай ми помолимось разом, що треба сьогодні довіряти Богові, не дивись на обставини, дивись на Бога прославленого, відкривайся для Божої благодаті, коли ти немічний, Божої благодаті достатньо. Я проходив, залишайся вірним в малому, в чужому залишайся вірному, в неправедному, просто покладайся всім своїм серцем на Бога. І правильна настанова, правильна людина, яка буде тебе стверджувати, вона тобі допоможе. Тому, коли в моєму житті було це відкриття, що Бог мене поставив, Бог покликав, і був пастор в моєму житті, або наставник, або тренер в моєму житті, або служитель від Бога, або служитель Христа, який прийшов і сказав, що це нормально, так і повинно бути. Ти формуєшся, ти вчишся вірити, ти вчишся молитися, ти починаєш розуміти, що ти людина, що ти все не можеш, ти нічого не контролюєш. І він починає тебе наставляти. Ти бачиш, як ти залишаєшся в своєму покликанні і пускаєш глибоко корені. Тому, друзі, хай в вашому житті завжди буде це відкриття, що Бог вас насадив, що ви є насадження Господа. І хай в вашому житті будуть ці люди, про яких написано в посланні до Коринтян, що це служителі Божі, через яких ми увірували. Хай будуть в твоєму житті такі люди, через яких просто буде з'являтися віра, неймовірна, сильна віра в твоєму житті, що ти на правильному місці і ти в руках Господа. Амінь.